Підпишись на мій канал, щоб у мене вийшло багато треків. Ми і монстри. Я йду в шахту, ха-ха-ха, а там дуже темно, темно. А я тобі скажу, о, скажу, я скажу, що шахта дуже темна, темна. Я йду в шахту залізною бронею, щоб захиститися від монстрів. О, така пещера гарна, але бачу монстри, там скелети і зомбі. Я сам не справлюся, не справлюся, не справлюся. О, у нас війна з монстрами, з монстрами, з монстрами і з монстрами. Ого, у нас війна з монстрами, з монстрами і з монстрами, монстрами. Ого, у нас битва з монстрами, монстрами. Ми захищаємось разом. І у нас битва з монстрами, з монстрами. Але я сам не справлюся, не справлюся. У мене є друзі, які допомагають. Перший шахтер, перший шахтер, другий захисник, захисник. Вони на половині залізної броні. А там на дворі хуртовина, сніг. Да, ха-ха-ха. Шахта дуже темна і темна. Я кажу правду, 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 правду. Я скажу тобі. Я скажу, щоб ти переміг, переміг. О, о, о. У нас війна з монстрами, з монстрами. У нас війна з монстрами, з монстрами. О, у нас колодязь з монстрами, з монстрами, з монстрами. В їх шахті колодязь з монстрами, з монстрами. Ми їх перемогли, перемогли. Ставте лайки, лайки, підписуйтесь. О, о, о. О, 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 о.